Всім привіт, мене звуть Сергій Пейчев, це програма «Футбольний на голову». Зазвичай гості приїжджають до нас, сьогодні ми приїхали до царя. Жень, привіт. Скажи, настрій, Туреччина, як взагалі себе почуваєш?
То нормально.
Хочеш спати?
Очень спать хочу. Мы сейчас приехали, я собирался пойти лечь так под одеяло, потеплое, и часа три потопить.
Чого ти не висипаєшся?
Ничего не высыпаюсь, я высыпаюсь, я обожаю спать.
Ти кажеш, в твоєму віці вже не молодий?
Не молодой, но интересный. <laughs> Достаточно богат, достаточно известный.
Ти казав, що ти приїжджав в збірну, був наймолодшим, зараз уже... Ти сказав таке слово.
Да, я сейчас одуплился. <laughs> Я, я приехал, ну что-то как-то тренировка. И я смотрю, едем в автобусе, и я Ермоле говорю: Ермо, а там кто, там, этот, этот, я ж... Ну как не то, что кто, я, ну, я не сильно там, ну. Ну я смотрю, да, <laughs> как-то страшно стало. Самое главное, я ж я забыл сказать, я ж, ну это так, э, по возрасту.
Давай.
В душе-то я моложе их намного.
Та, ну понятно. <laughs> Давай, перший раунд. У фіналі Ліги Чемпіонів ніколи не робили хет-трик.
Правда.
Правда.
Ну, по, ни, никто не делал. Ну, я, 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 по крайней мере, этого не знаю.
Ніхто не робив. Ну, бал перший набрав. Скажи, в тебе колись була мрія, що ти казав, що ти хочеш закінчити кар'єру в Дніпрі. Що зараз?
<laughs> Она остается.
Будеш чекати, поки Дніпро підніметься.
Как поднимется? Ну, я надеюсь, что он вообще останется существовать, жить и будет в высшей лиге. Ну, я еще надеюсь поиграть года два-три там, где играется, и вернуться, побить рекорд и уйти спокойно на пенсию.
Друге питання. В українські клуби не раз грали в Єврокубках проти турецьких. З Бешикташем зустрічалися найчастіше. Це правда чи це брехня?
Правда.
Правда.
Динамо, по-моему, играла. Сейчас еще.
Та ти взагалі дивись, ти кажеш, ти в футболі не розбираєшся, два питання влітає.
Ну, я, да, как я говорю последнее, я футболом не интересуюсь. <laughs>
Скажи, в Туреччині ти був, от що викликало в тебе шок?
Другой менталитет, другая жизнь, другой образ жизни.
Що таке найдивніше? Я просто був в Туреччині, я, чесно кажучи, здурів від того, як там їздять, там постійно сигналять.
Постоянно сигналят, они как живут там. Там, наверное, мне кажется, они не могут говорить шепотом.
Кричать?
Они не кричат, они орут. Мы в раздевалке выходим на игру, они как начинают орать, я не понял. А я не пойму, <laughs> что происходит, чего вы кричите. Нас привыкли, да, кто в наушниках, кто, ну, спокойно, там, чего вы нервничаете, ну, выше играем. А они как начинают орать, а у меня кто-то рядом сидит, еще как на ухо, я сразу отхожу. <laughs>
Плюс такий контраст був Мирон Богданович, який тихенько говорив.
Да не, ну я люблю так спокойно, знаешь, так пошутить, ну, не это.
Третє питання. Наймолодшим гравцем минулого чемпіонату Європи став Олександр Зінченко, про якого ти вже згадував.
Ну, я помню. Да, наверное, да. Или там, или один еще был. По-моему, он. Да, я отвечаю, да. Нет.
Брехня.
Брехня. Да, другой один там еще был, семнадцатилетний.
Мінус бал. Да, він був аж третій. Був Решфорд наймолодший.
Блин, ну я, видишь, я, я, так, я только хотел сказать с Англией.
Ти про Зінченка щось казав, ти його тролиш, я так бачу, трошки.
<laughs> Я его обожаю. Ну, он прикольный парень такой смешной.
Хто у вас в команді от найбільший гуморист? Зінченко каже, що перший Конопа, а він другий, бо тільки в досвіді програє.
Кто?
Зіна.
Ну, я не знаю, какой он второй, третий. По э, пению, наверное, первый. <laughs> Ты карьеру заканчиваешь или что, идешь в синглеры.
Класно співає?
Да не, я так шучу на него, что ну, рэп, когда я увидел, говорю, я в буфет, да, клип выставил. Я говорю, брат, не надо, ну, это перебор.
Да, да, да. Не твоє. Четверте запитання. Під час одного з товариських матчів «Динамо» Хачеріді та Теодорчик у прямому ефірі обмінялися шортами. Не футболками, а шортами. Зняли?
В игре?
Да.
Слушай, ну ты, я же не могу постоянно следить за Хачериди Теодорчиком.
Ха-ха.
Я думаю, брехня.
Правда.
Ну, правда, ну откуда, ну как я, ну, как я буду следить?
Труханами помінялися. П'яте. Андрій Шевченко озвучував одного з героїв мультфільму «Мадагаскар». От треба зараз.
Не, не, брехня.
Треба зараз бути дуже уважним. Брехня.
Он, Андрей Шевченко озвучивал... Не, брехня.
Да, брехня, ти набираєш ще один бал, тому що озвучував він героя мультфільму «Тачки два».
Да не.
Серйозно?
Не.
Серйозно. <laughs> Скажи, якого героя озвучив би ти?
Он, он озвучил «Тачки два»?
Да.
Ну, сейчас на тренировке уже помню. <laughs>
Е, хто в команді найбільший якийсь пародист, гуморист, от таке? Чи у вас всі таланти такі великі?
Я не знаю, что сказать. Сейчас ни одного нету. Сейчас в автобусе слова никто не скажет.
Сплять?
А?
Всі сонні?
Я не знаю, я вспоминаю, Ворона, когда ехал. Вот это интересно было ехать.
Хороший?
Да ну ты что, ты ждешь, что вот когда все вместе соберемся, ну это истерика начиналась.
Що Ворона робив?
<laughs> Шутил.
<laughs> Це так м'яко каже.
Ну да, ну это я когда его даже сейчас вижу, первые два часа у меня улыбка с лица не слазит, у меня истерика.
Перше запитання. Найкращий бомбардир чемпіонату України дев'яносто чотири дев'яносто п'ять мав прізвище Яценюк, Порошенко, Аваков, Ярош. Ну, зараз да.
Ты, ну что?
Про футбол, про футбол, да.
Порошенко, Яценюк, Аваков, Ярош.
Ярош, да. От як Ярош.
Ярош.
Зараз Ярош радіє, але Аваков плаче, то що був бомбардиром Аваков.
Ну, хоть не Арсен?
Ні. <laughs> А, до речі, Арсен, да, повний.
<laughs> Я понял, понял.
Повне є прізвище.
Я помню только футбол. Ну, слушай.
Е, скажи, ти багато забиваєш, от якби ще забивав штрафні, взагалі був би топ. Чо, що штрафними?
<laughs> Я раз пробил после смеха Русика Ротаня, не хочу даже подходить.
<laughs> Що Ротань тобі сказав?
Да ну его в баню, <laughs> в жопу.
<laughs>
Друге запитання.
Я сам смеялся, если честно.
Ну, я пам'ятаю, це було з Олімпіком.
Я не хотел бить, меня заставили. Он кричал на Славке, иди бей.
Він підставив.
Да козел, что <laughs> Кул называется. Ну, ну.
Друге запитання. Останній матч за збірну України Шевченко провів у цьому місті. Це було місто Київ, Одеса, Львів, Донецьк.
Последний матч.
Да, за збірну України.
Последний матч. Последний матч, это мы играли в Донецке.
Да, правильно. Два бали ще легесенько дуже. Розкажи, який тренер Шевченко? Він е, такий дипломатичний, чи, чи він може там посміятися?
Ну, как, что мне сказать? Ну, как тренер, тренер как тренер. Как и Андрей Шевченко, футболист.
Легенда?
Да, великий. <laughs> Не, ну я шучу. Ну, так как, как вам сказать? Ну, тренер как тренер, как Андрей Шевченко.
Ну, все спокійно, хороша атмосфера. Нічого такого супер.
Ну, да, ну...
Третє запитання.
Да, да, поехали, я спать хочу.
<laughs> Не засинай, почекай. Хто виграв перше чемпіонство Шахтарем? Який тренер? Мірча Луческу?
Скала.
Ти так хочеш спати? Ну правильно.
Ну, я, слушай, ну я ж вообще-то сам с Донецка. Я ж должен следить за родной командой.
Хто найсильніший тренер, з яким ти працював? От топ просто.
Я не хочу никого убегать, но я думаю, что это Ramos Lucescu.
Ramos?
Ramos и Lucescu два топ.
Четверте запитання. Екс-динамівець Олександр Рибка отримав десятиматчеву дискваліфікацію за те, що ногами побив нападника суперника.
Ну, ЦСКА, да.
Да, ще одну дискваліфікацію отримав тренер. Який це був тренер?
Максимов.
Ти що, готувався, читав мої питання?
Да ну я ж помню его, я же до сих пор ребята вспоминаю. Говорю, ну ты чистый вратарь, тебя клеймануло, говорю, вообще. Ну что тебе после этого говорить, что у тебя в голове должно быть?
Хто найбільший вишибала, з яким ти грав?
Вышибала какое?
Що от просто може зірватися з ходу, полізти в драку.
Я не знаю, кто полез, я помню, Сережа Литовченко в Арсенале такой был. Но он если шел туда, в колени, в ноги, это страшно было. Я убегал, не хотел.
У тебе.
Да, скажи мне, пожалуйста, если ты хочешь у меня мяч, я тебе его отдам, только не подходи ко мне. <laughs> Я играть хочу.
Скажи, ти такий легко заводишся?
Да, наверное, да. Я постараюсь контролировать себя, сейчас уже такой флегмат.
Що треба зробити?
А раньше это страшно. Ну, и сейчас бывает, конечно.
Ти бився на футбольному полі?
Да, вроде не. Да, с Краснодаром, по-моему.
Хто з цих екс-гравців Шахтаря виграв молодіжний чемпіонат світу і забив гол у фіналі?
Матвеев. Олег Юрьевич.
Варіанти послухай. Фернандіньо, Віліан, Луїс Адріано, Дуглас Коста.
А, из них. Я просто знаю, что чемпион мира...
Да. Ні-ні, не, не так, не так все просто же.
А, кто, кто, кто? Фернандиньо, Виллиан.
Фернандіньо, Віліан, Луїс Адріано, Дуглас Коста.
Фернандиньо, Виллиан, да, смотри. Играл в финале Дуглас Коста, по-моему, Дуглас Коста.
Мінус Фернандіньо.
Ферна, да?
Да, Ферна забивав. Починаємо світовий футбол. У тебе ж є три підказки. Це дзвінок другу, п'ятдесят на п'ятдесят, допомога від мене.
Давай.
Під час матчу Свонсі Челсі стався скандальний епізод за участю Едена Азара. Він кинув пляшкою води в тренера, вдарив болбоя, зробив підкат уболівальнику, самовільно покинув поле.
Да, я, я, по-моему, был боем, по-моему.
Ну давай, п'ятдесят на п'ятдесят. Чи болбоя?
Давай, давай, да, пятьдесят на пятьдесят, да.
п'ятдесят на п'ятдесят? Болбоя і підкат уболівальнику.
Ну, сам, наверное.
Болбоя? Да, заходять два бала. Що?
Я себе сказал, надо было дурак отвечать сразу. Ёпта, вот, блядь, слабохарактерный повелся на твои, блядь, <laughs> пятьдесят на пятьдесят, ну.
А, що ти робив найдурніше на... Що ти робив найдурніше на футбольному полі? Найдурніший вчинок.
Не знаю. Ничего такого.
Пробив штрафний?
Да, наверное, да. <laughs> Пробил штрафной.
Друге запитання. Вихідця з якої країни не було у складі збірної Бельгії на останньому чемпіонаті Європи?
Ну.
Конго, Марокко, Індонезія, Камерун. Дзвіночок другу можна. У тебе є бельгійці в збірній.
Ты прикалываешься? Вот ты, ты думаешь, что кто-то такое знает? Ну,
Малиновський знає, я думаю. Він же ж в Бельгії там тусить.
да ну брось ты, ну, никто не знает такие вопросы. Ну, я не знаю. Мне...
Тренер збірної Бельгії знає.
Да ты мне предлагаешь ему набрать?
Як варіант.
Марокко.
Марокко, Конго, Індонезія, Камерун.
Да Индонезия.
Є ще підказка від мене, давай натякну.
Давай я тебя подсказываю.
Давай. Ця команда чотири рази вигравала Кубок Африки. Ну, Індонезія вже...
Индонезия, Конго. Камерун, наверное. Камеруна не было.
Камерун. Бач, підказка зайшла.
Ну, ладно, да.
Два бали, а ти казав важке. Наступне запитання.
А сколько осталось их?
Три.
Три. Давай, Вася.
У якого футболіста був п'ятдесят другий номер розмір взуття? Та, така от лапа.
Ну, Колер, наверное.
То не трави. Сходу. Да, правильно.
Ну, и, ну, а кто еще такой роста может?
<laughs> Я думав, Крауч, Ібрагімович ще якось покрутить.
Не, Ибрагимовича нет.
В кого найбільша нога в збірній України?
Брат, не, не задавался таким вопросом, не мерил, не ходил. <laughs>
<laughs> Давай, наступне запитання. Свого часу Роналдіньо міг перейти у цей британський клуб. Челсі, Ліверпуль, Арсенал, Ман Ю.
Убил, не помню. Я... Подожди, вот он говорит, мог. Он мог четыре перейти. Вот так, что его четыре хотели.
Ну він казав тільки за один. Ну що от реально, вже якби не проблема з документами, вже був би там.
Это был какой год?
Ну це до... Це було після П С Ж, дві тисячі, здається, дві тисячі.
Арсенал.
Арсенал. Правильно. Ще два бали. Дуже легко йдеш в світовому футболі. Останнє запитання. У якому місті знаходиться штаб-квартира ФІФА? Цюрих, Брюссель, Ньйон, Женева.
Штаб ФИФА?
Да.
Ну, не он, наверное.
Точно. Не перепутай з УЄФА просто. Остання підказка є дзвінок другу.
Ну, подсказываю.
Павелку там набери.
Иван Иванович Пироженко.
Давай. Штаб-квартира ФІФА. Цюрих, Брюссель, Ньон, Женева.
Иван Иванович, говорю по громкой связи, я в передаче, у меня э, нужна от тебя подсказка. Но ты не имеешь права ошибиться.
Говори. Говори.
Штаб-квартира ФИФА в каком городе находится?
Женева.
Ньон?
Женева. Ну, вы слышали.
Женева. Е, Цюрих.
Ваня, ты не знаешь, где? Я тебе говорю, у тебя нет шанса ошибиться, она в Цюрихе находится.
Ну, Цюрих.
Ты что, прикалываешься? Я из-за тебя два балла потерял. Я тебе сказал, что ты не имеешь права ошибиться.
Я проверил, насколько серьезно все. Тогда Цюрих.
Тогда у меня уже не засчиталось.
Ну, отожмись, отожмись, если обещал, отожмись.
Спасибо, друг, помог.
Один-один.
<laughs> Давай, все, пока.
Е, остання провалили. Супергра.
Что, это не я провалил, это он провалил. У меня вопрос.
Дру... Такий друг. <laughs> Супергра, без варіантів відповіді.
Давай, давай, давай.
Якій збірній Україна забила найшвидший гол в історії?
Ха-ха, убил.
Це збірна не з Європи. Даю підказку. З Південної Америки збірна.
С Південной Америки.
Да, дуже швидкий гол забили там.
Товарищеский матч.
Да, фактично розвели і зразу ж.
Я вообще не помню такого.
Ну, згадай, з ким ми грали з Південної Америки.
В Коста-Рика играли.
І грали. Ну, команда така доволі, ну, більш-менш топова, можна сказати.
Подожди, а с кем же я даже и не помню, с кем играли.
В тому матчі забили доволі багато м'ячів, п'ять, якщо не помиляюся.
Пять мячей?
Ну, не ми їм всього.
Фу, ты меня убил.
Важке. Але, але якщо не вгадаєш.
Это, по-моему, Уру...
Сядь, сядь, сядь.
Уругвай.
Не нервуй, сядь. Уругвай.
По-моему, да.
Казать Уругвай.
Не, не, не. Не, это не быстро. Я не помню, прикинь. Вот не помню.
Сядь, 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 ка.
Да ну да что садиться, я прогнал это.
Не нервуй, все нормально.
Уругвай.
Плюс п'ять балів.
Я не помню, просто я не помню. Давай какой-то перес... вопрос перешьем, двадцать четыре сделаем, а, брат? Коррупция продолжается в стране.
Ні-ні-ні-ні.
В стране продолжается коррупция, брат.
Женя Селезньов був сьогодні веселий, хоч дуже хотів спати, набрав двадцять два бали, це класний результат, він знає, кому Україна забила найшвидший гол. Якщо ви знаєте більше, ніж він, то ви
Футбольний на голову.